Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Офіційні дані не підтверджують, проте численні джерела серед військово- та розвідувальних кіл повідомляють, що над акваторією Каспійське море був збитий російський стратегічний бомбардувальник Ту-95. За інформацією, літак входив у повітряний простір, контрольований азербайджанськими силами ППО. Проте не відповідав на радіозв'язок. Винищувачі Азербайджану були підняті для перехоплення, отримавши наказ знищувати у випадку відсутності реакції. Після серії запусків ракетою повітря і відкриття вогню по цілі літак нібито зазнав пошкоджень і впав у воду, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Водночас представники РФ категорично спростовують інформацію про втрату Ту-95. Офіційна позиція Кремля. Літак повернувся до бази, ніяких збиттів немає. Азербайджанська сторона також не дає підтвердження. В медіа з'являються лише неофіційні повідомлення про проведення пошукових робіт у морі, але без конкретики. За даними неофіційних джерел, на місці можливого падіння літака ведеться підводне сканування. Задіяні бароколодії та спеціальні судна, щоб виявити уламки, та наразі утримується мовчанка щодо результату. Попередній аналіз на основі супутникових знімків показав рух групи пошукової техніки на кілька кілометрів від азербайджанського узбережжя Каспійського моря. Окрім того, у закритих каналах розвідки повідомляється, що російський борт нібито нес принципово нове озброєння або підвищеної дальності ракети, або засоби радіоелектронної протидії, що могло бути причиною його активації. У зоні підвищеного контролю азербайджанські сили, котрі перебували в стані підвищеної бойової готовності, могли розцінити літак як загрозу, враховуючи останні перельоти російської авіації вздовж узбережжя. Якщо підтвердиться, що Ту-95 справді збитий, це матиме низку важливих наслідків. По-перше, це свідчитиме про значне посилення азербайджанської ППО і про готовність до застосування сили проти величезних стратегічних літаків РФ навіть за межами лінії фронту. По-друге, це створить серйозний політичний виклик для Москви. Їй доведеться пояснити, яка роль була у цьому літаку та чи справді він перебував у місті, де міг стати мішенню. По-третє, для України та міжнародних партнерів це сигнал, те, що РФ не має безпечних кордонів і що її стратегічна авіація може бути уразливою навіть у віддалених районах. Крім того, слід враховувати ризик ескалації. Якщо азербайджанська сторона офіційно підтвердить збиття, це може призвести до дипломатичного або військового прорахунку між Баку та Москвою. При цьому важливо зазначити, факт збиття не має достатньої кількості відкритих підтверджень. Всі заяви мають статус непідтверджених. Російська сторона мовчить або заперечує, азербайджанська утримується від офіційних коментарів. Для достовірного встановлення необхідні результати пошукових та розвідувальних робіт, аналіз уламків і радіолокаційних даних. У цьому випадку ми маємо справу не лише з військовою подією, а й з інформаційною війною, де факт чи фейк можуть мати стратегічне значення. У конфіденційних звітах НАТО зазначається, що передбачуваний маршрут Ту-95 проходив на межі зон відповідальності кількох країн, включно з Іраном, Туркменістаном та Азербайджаном, і міг бути частиною навчання або прихованої операції з демонстрації сили. Незважаючи на відсутність офіційного підтвердження, аналіз маршрутів і затримки зворотних рейсів кількох цивільних літаків у регіоні свідчать про порушення повітряного простору, яке змусило Діяти рішуче. Для Баку цей інцидент може стати точкою підсилення позицій у регіоні. Демонстрація здатності нейтралізувати будь-яку загрозу, незалежно від джерела. Росія наразі вживає заходів для мінімізації інформаційного впливу інциденту. Якщо підтвердиться, що російський стратегічний бомбардувальник дійсно було знищено, це може вплинути на загальну стратегію РФ в регіоні. Втрата Ту-95 – це не лише тактичний удар, а й репутаційна поразка. Вперше країна, яка не перебуває в стані відкритої війни з РФ, завдала удару по її стратегічному компоненту. Це відкриває новий етап геополітичної гри навколо Каспію з ризиками, загрозами, але й можливістю переформатування регіональної безпеки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.